Звільнився, бо в лютому зник брат безвісти. Так, рідний брат. Молодший брат на 5 років, 25. Ну, йому якраз в січні було 25, і в лютому він вже зник безвісти. Як може бути батькам, якої загинула, скоріше всього, дитина? Якийсь є примарний шанс 1 на 30 тисяч, бо вже таких родин 30 тисяч в Україні. 1 на 30 тисяч, що все-таки, можливо, він в полоні. Колись і лице мені пес розгриз, і різні поранення я мав, але такого болю, як це, я не відчував. І бажаю, щоб ніхто не відчув такого болю.